Дніпропетровцям стає легше дихати. За останні 7 років кількість викидів в атмосферу зменшилась на 17 тисяч тонн. Але це все одно замало, кажуть міські екологи, адже загальний обсяг викидів на рік складає майже 105 тисяч тонн. Головними забруднювачами залишаються вже довгий час декілька підприємств, лідером серед яких є Придніпровська ТЕС. З шести діючих енергоблоків реконструкцію очисного обладнання зробили тільки на половині.
Сбрасывали неочищенные стоки.
Інші, кажуть, на черзі. На сьогодні викиди Придніпровської ТЕС складають більше половини від загальної цифри по місту.
Экологическая проблема. Это так называемый белый научное изучение. Осуществляется финансирование за счет самого предприятия. Вот. Есть еще в планах установление датчиков постоянного мониторинга выбросов на трубы на Приднепровской ТЭС за счет бюджетных средств. И в настоящий момент у нас ведется преддоговорная работа.